Дорогі друзі, доброго ранку! Хочу всім побажати гарного дня. І в мене дуже такий невеличкий короткий стрім. Ви знаєте, я готував сніданок. Ну, що я зробив? Ось риса ви бачили, плов зробив. Значить, зі смачненькою такою зажарочкою. Тут цибулька, морковочка, там перчик, трішки тушоночки. Ну, смачний такий, зараз спробую. М-м. Просто бомбовий. Салатика зробив. Це один з рецептів. І також грибочків нажарив. М. Грибочки теж дуже смачні. З цибулькою та перчиком. М. Ви знаєте, я готую сніданок і раптово мене почали, почали виникати філософські думки про сенс життя. В чому сенс життя? Сенс життя в діяльності. Саме життя – це діяльність. Коли я вчився на психолога, то е, доктор психологічних наук, професор психології, шановний Микола Васильович, говорив наступний термін визначення діяльності. Я його процитую. Отже, Микола Васильович Папуча говорив наступне. Діяльність – це вид специфічно людської активності, спрямованої на перетворення оточення і отримання певного продукту. Ця активність викликається специфічними потребами, які усвідомлюються і конкретизуються людиною в мотиви і цілі. Реалізація діяльності призводить до внутрішніх перетворень психіки. Отже, саме діяльність визначає наш особистісний розвиток. У нас виникають новоутворення психологічні, психічні новоутворення.
які проявляються в довільності нашої уваги, у вольових якостях нашої особистості. І коли ми виконуємо ту чи іншу діяльність, інтелектуальну чи буденну, наприклад, готуємо собі там поїсти, так? Чи сніданок, там, чи вечеряти сідаємо, чи робимо якусь іншу роботу, саме в цій діяльності ми проявляємо свою особистість і так чи інакше реалізовуємося в цьому світі. Ми повинні робити діяльність з любов'ю і пам'ятати, допоки ми робимо діяльність, ми живемо в цьому світі, ми розвиваємося, тому що навчання повинно бути, от коли людина навчається, без перестанку. Тобто це процес, який не повинен зупинятися. Ми повинні навіть буденною діяльністю насолоджуватися і робити її з любов'ю. Бажаю всім гарного дня. Я швиденько снідати, вже майже п'ята ранку, тридцять хвилин, ваш Любомир Богоявленський.